Ну як може бути шашлик без соусу? Друзі, поясніть мені, будь ласка, а то я не розумію. Тому сьогодні в цьому відео я вам покажу класний рецепт соусу, який просто ідеально підходить до шашлика. Якщо ви не знаєте цього рецепта, шашлик можете не готувати. Друзі, швидко, просто і доступно, як завжди. Тому ви можете поставити цьому відео лайк авансом, написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні, і будемо починати. Дивіться, що нам спочатку треба, ми будемо нарізати зелень. У мене це кінза п'ять грам. п'ять грам кінзи потрібно. Дуже дрібно нарізаємо. Все, що ми сьогодні будемо нарізати, потрібно нарізати дуже дрібно. Нарізали і ще раз подрібнили. Тепер відразу беремо глибоку миску і все це гарно переставляємо в миску. Тут ми і будемо замішувати соус. Наступний інгредієнт – це перець чилі. Дивіться, друзі, беремо тільки половинку, цілого перцю нам не потрібно. Розрізаємо навпіл, забираємо кісточки, насіння. Все, цю половинку ми залишаємо, а це ми нарізаємо дуже дрібненько. Спочатку я нарізаю ось такими полосочками і дрібним-дрібним кубиком. Ще раз подрібнили і додаємо в мисочку до кінзи. Друзі, це неймовірно смачний соус. Я рекомендую абсолютно кожному його приготувати. Цим рецептом поділився мій друг Саня. Якщо ти дивишся це відео, тобі дуже дякую. Тепер наступний інгредієнт – це потрібна фіолетова цибуля. Рекомендую використовувати фіолетову, вона більш така солодкіша. Для соусу краще підійде. Навпіл. І також її дрібним кубиком. Розрізаємо ось так. Цибулю ще раз ось так подрібнили. І також додаємо до основної маси. Наступний інгредієнт, друзі, це томатна паста, сто п'ятдесят грам томатної пасти. Добавляємо сюди. Також сімдесят п'ять грам соусу херсонський. Соус український або херсонський. Тепер ми сюди додаємо пів чайної ложки чорного молотого перцю. Обов'язково додаємо сіль. Сіль даємо по смаку або пів чайної ложки. Добавляємо одну чайну ложку цукру. І останній штрих, друзі, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів холодної води. Тепер вінчиком гарно це все перемішуємо. І ви просто подивіться, яка виходить красота. Обов'язково, друзі, повторіть, нічого не змінюйте, ніякі інгредієнти не додавайте, не експериментуйте. Повторіть все по цьому рецепту, і ви зрозумієте, про що я вам говорю. Я гарантую, цей соус вам сподобається. Дуже все добре потрібно перемішати, щоб розчинити сіль, цукор, чорний перець. Якщо хочете соус трішки рідкіший, додавайте двісті мілілітрів води. Але я вам рекомендую не експериментувати, робити все, як я вам показав, і буде вам щастя. Знаєте, що не вистачає? Це шашлика. На моєму каналі є вже багато рецептів шашликів, тому обов'язково переходьте, дивіться. Ну що, по традиції, давайте спробуємо.
Смакота. Друзі, смакота. Соус дуже смачний, обов'язково приготуйте. Але дивіться, є інформація, яку кожен повинен знати. Це соус іде трішки гострий. Якщо ви зовсім не любите гостре, не додавайте перець чилі або не додавайте чорний перець. Собі ось цю е, ловіть оцей момент. Тому що якщо ви зробите все за мною, у вас вийде гостренький такий соус. Тобто, якщо ви не любитель гострого, просто щось не додавайте. Тому, що я вам можу побажати? Побажати вам смачного, тому що вам буде смачно в будь-якому випадку, якщо ви приготуєте. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Друзі, рецепт цього соусу, всі пограмовки ви знайдете внизу під цим відео. Також там ви знайдете мій інтернет-магазин та відкритий телеграм, де ще більше смачних та класних рецептів. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!